Друзі, ну що, настав час третьої частини по огляду автосканера thinktool сто дев'яносто один. Спробую швиденько, більш-менш швиденько продемонструвати вам функціонал автосканеру. В двох словах, це професійний автосканер, мультимарочний для легкових автомобілів. Підтримує вже професійний функціонал, який можна використовувати для автосервісів автоелектриків, тобто кодування, адаптації, тести виконавчих механізмів, новітні протоколи, такі як ка ен еф ді, ду і пі. От, наприклад, я одразу зібрав конструкцію для підключення до ай пі. Бачите, так, є у нас, це все в комплектації йде, підключається по ю ес бі до автосканеру. З однієї частини в нас ві сі ай сама підключена, це в нас ві сі ай, такий перехідничок, кабель Ethernet, і ця частина підключається вже до автомобілю, в діагностичний роз'єм. Ну, це я вам так швидко показати, бо іноді люди запитують, як підключитися по до ай пі. Додаткові, які в нас, окрім ю ес бі-шного, це в нас е, роз'єм для зарядки, а також передача інформації. Тут у нас чіпляється ві сі ай додатково на магніті. Ну і кнопка виключення, включення автосканера. По характеристиках детально можете подивитися на сайтах, не буду вас втомлювати цією інформацією. Вам єдине, що хочу продемонструвати швидко, саму систему, меню і що, власне, собою представляє кожний пункт з менюшки. Одразу кажу, можна меню використовувати наступним чином, кому як зручно. Тобто воно просто дублює, але мені зручно стандартним переходами. І почнемо по пунктах, по категоріях. Перша категорія — це у нас стосовно діагностики автомобіля. Тут у нас можна одразу автоматичне читання по ВІН-коду. Далі окремо по марках автомобіля. Можна розподілити по ринках, швидко відсортувати. Так само можна, наприклад, подивитися, це більше стосується інших сканерів thinktool, але покажу вам, якщо ми затиснемо коротко, ми переходимо до підключення до цієї марки. Якщо ми затискаємо довго, тримаємо, ми переходимо в покриття. Покриття автомобілів є окремо по марках.
Але одразу зазначу, в thinktool сто дев'яносто першому база ще не дороблена повністю, тобто вона не ви-, не видає повну інформацію по можливостях сканера. І тут, наприклад, можна подивитися покриття автомобіля. Е, продемонструю вам, е, на сайті трошки інакше, щоб ви зрозуміли. От, наприклад, вводимо триста дев'яносто дев'ятий. Тут повністю вже база завантажена на сайті по покриттю. І на прикладі вам просто покажу, щоб ви знали, як користуватись. Е, це в нас вкладка легкових автомобілів, комерційний транспорт. триста дев'яносто дев'ятий підтримує всі типи автомобілів. Легкові, вантажні та електрокари. Мотоцикли не підтримує. Далі New Energy, це в нас якраз вкладка з електрокарами E V. Immobilizer – це по роботі з I M O. Окремо є варіант подивитись одразу, що може, як це представлено і так далі. Я вам покажу на прикладі автомобіля. Наприклад, візьмемо стандарт якийсь по Audi. Переходимо по марці. Далі можна відсортувати, обираємо модель, обираємо рік, який потрібен, систему, функціонал, наприклад, так, тести виконавчих механізмів, кодування, стоп-кадр, дані в реальному часі. Це все також, до речі, підтримує сто дев'яносто перший, інформація по модулю, спецфункції, читання помилок. Е, сто дев'яносто перший не підтримує, наприклад, програмування. І далі окремі є функції по налаштуванню автомобілів. Тут їх дуже-дуже-дуже багато. Е, повертаємось з покриття. А, також єдине, зараз ще покажу на ноутбуці. Трошки далі підемо. Це у нас діагностика по O B D. Історія продіагностованих автомобілів. Ну, у нас буде демо режими, бо я в демо заходив, щоб продемонструвати вам. Тут одразу можна зайти в звіт по автомобілю. Окремо звіти. Формується в папочку окремо. Звіт по діагностиці можна розкрити по помилки, які подивитися одразу. Інформація додаткова.
І цей звіт можна потім перекинути на e-mail, а з e-mail, наприклад, скачати той пі ді еф-файлик і перекинути в соцмережі, кому як зручно. Зворотній зв'язок — це якби, наприклад, у нас щось неправильно діагностувало, ми формуємо фідбек в цей час, і тут у нас з'явиться номер звернення і статус, в якому знаходиться ваше звернення. Технічне обслуговування — це в нас якраз сервісні функції. Тут так само можна подивитися одразу базу покриття автомобілів. Я сервісні функції дивлюся в такому списку, мені так легше, зручніше. І, наприклад, знову ж таки, якщо коротко натиснути, це в нас буде з'єднання з автомобілем, щоб виконати сервісну функцію. Якщо затиснути, це у нас буде покриття. Але, знову ж таки, оговорюсь, по сто дев'яносто першому поки ще в таблиці на сайті по базі не оновлені можливості покриття. Тепер центр оновлень. Ну, тут все зрозуміло, оновлення по марках автомобілів і також по сервісних функціях. Єдине, що є також такий пункт, як оновлення програмного забезпечення. Тут у нас оновлення оболочки, додавання, наприклад, нового модуля для автосканера. І останнє це в нас вкладка ще. Так само відсортую, щоб було зручніше. Тут у нас налаштування, власне, знаходяться. В налаштування швиденько пройдемось. Знову ж таки, оновлення програмного забезпечення таким чином можна зайти. Це той самий пункт меню, по суті. Тут у нас інформація, ваш email. А, ще не показав, що, що значить альбом і запис екрану. Альбом — це у нас з'являється така кнопочка, як робити скріншот. Якщо натиснути на цю кнопку, то ми заходимо, власне, в сам альбом для, для перегляду. Запис екрану, у нас з'являється ще одна кнопочка для запису екрана. Потім ця інформація, наприклад, зберігається по автомобілю, якщо ми це робимо при діагностиці автомобіля. Вона в одній папці все формується. І так само, де зберігаються всі ці записи. Далі наступний пункт пользователі. Тут у нас концерн F C A, діагностика. В двох словах, концерн F C A — це американські автомобілі, такі як Alfa Romeo, Chrysler, Dodge, Fiat, Jeep, Maserati і Ram. Концерн F C A — це в нас стосується автомобілів від дві тисячі вісімнадцятого року, тобто розблокування захисту.
В автомобілях від дві тисячі вісімнадцятого року, оцих цих марок, які я назвав, там, окрім читання помилок, вам більше не дасть нічого зробити, поки ми не купимо підписку на рік часу, або також іноді хлопці обходять е, цей захист S G W, Security Gateway, е, за рахунок перехідника, але там не завжди зручно, іноді потрібно навіть розібрати там е, всю приборну панель, щоб дістатися до підключення напряму. Другий варіант — це в нас розблокування S G W в Renault Dacia, а тут трошки інакший принцип, тут підключення йде по кількості десять, двадцять, п'ятдесят і сто підключень. Відгуки зрозуміло, керування клієнтами — це щось по типу сі ар ем-системи. Тут у нас буде інформація по клієнтах, ведення, підв'язка до певного автомобілю і вся інформація по автомобілю, по діагностиці, даних в реальному часі і так далі. Комерційна інформація — це інформація про вас, тобто, наприклад, як автосервіса або автоелектрика. Потім ця інформація автоматично підтягує в звіти. V C I – це в нас, наприклад, якщо сталося з V C I щось, загубили чи зламали, підв'язати нову V C I. Номер буде замінений. Далі, тут я все розповів, да? Тут налаштування універсальні, налаштування самого планшету, яркість і так далі. Можна так само таким чином потягнути і викликати менюшку, ну, як стандартний телефон, планшет. Часовий пояс зрозуміло, використовування метричної системи — це корисно, і центр обслуговування клієнтів з'являється отакий помічник, де можна звернутися, наприклад, до онлайн-сервіс Thinkcar. Далі підтримка, виправлення прошивки іноді буває корисним, наприклад, якщо щось некоректно працює, V C I чи не читає автомобіль, як має читати, то цей пункт виправлення прошивки V C I восстановлення мікропрограмного обезпечення, то він якраз вирішує такі проблемки. Другий варіант — це T P M S. Є такий модуль по роботі з T P M S, датчиками тиску шин. Там так само іноді буває потрібно виправити прошивку. Режим U S B підключення міняє підключення, наприклад, коли ми модулі підключаємо до сканеру, або, наприклад, підключитись до П К. Очистка даних зрозуміла, тобто повністю чистить всі дані на сканері, повернення до заводських налаштувань.
Віддалена допомога — це в нас підключення через TeamViewer, наприклад, в яких випадках може бути корисно. Ви дали комусь планшет з V C I-кою, поїхав на виклик, і ви віддалено можете самі підключитись навіть з телефону чи з комп'ютеру, з ноутбука і виконати діагностику або якийсь функціонал, що потрібен. Другий варіант використання, до прикладу, це інженер з заводу. Підключається і може подивитись одразу, що як відбувається. Далі переходимо. Ну, екран трансляції, це у нас трансляція, вона тут не підтримується. І е, останній пункт — це е, інформація про пристрій. Одразу вся інформація, яка стосується сканеру. Е, оновлення системи можна зайти, перевірити, чи остання версія у вас встановлена по самому програмному забезпеченню сканера. Ну і, в принципі, на цьому все по налаштуваннях. Інтернет-сервіс, як я і показував, це у нас ось такий помічник. Така мордочка з'являється, ось вона. Керівне руководство пользователя зрозуміло, просто в електронному вигляді, грубо кажучи, брошурка по використанню автосканера. Бібліотека кодів несправності, можна вбити код, одразу побачити інформацію по цьому коду. Таблиця покриття автомобілів я вже показував, тут просто вона додатково винесена. Модулі — це додаткові модулі, які можна використовувати разом зі сканером. T P M S модуль зрозуміло, для роботи з датчиками тиску шин, відеоендоскоп, осцилограф, принтер ю ес бі-шний, тестер А К Б і новий модуль — це в нас тепловізор. Скоро також з'явиться на сайтах. Йдемо далі. По модулях подивились. Гаджет — це у нас просто браузер винесений в цьому пункті меню. Ну і віддалена допомога — це також <clears throat> так само TeamViewer. Так само заходимо, передаємо код і підключаємось. В принципі, наче все розповів. Якщо комусь щось ще цікаво дізнатися, задавайте питання в коментарях, бо і так трошки відео затягнулося. Більш детальну інформацію по характеристиках, по можливостях можете подивитися на сайті, бо не все розповів, щоб хоча б не затягувати сильно відео. Сподіваюсь, було цікаво. Чекайте наступні відеоролики на автосканери, на відеоендоскопи, товщиноміри і інше обладнання. Також планую найближчим часом зазняти відеоогляди по обладнанню для кузовного ремонту. Дякую вам за увагу і всього найкращого.